Привіт! Є один процес, тихий, але надзвичайно потужний, що змінює Україну просто на наших очах, щодня. І це не про політику і навіть не про економічні реформи. Це великий вихід, масова трудова міграція. І щоб одразу зрозуміти, про що йдеться, ось таке, можливо, трохи провокаційне питання. Воно, як на мене, дуже влучно описує і масштаб, і весь драматизм ситуації. Але знаєте, хоч ми і сфокусуємось на Україні, варто розуміти, це не якась унікальна історія. Щоб побачити всю картину, нам треба на мить віддалитися і подивитися на світ загалом. По суті, рух робочої сили – це, знаєте, така собі природна економічна сила. Люди завжди шукали де краще. Просто в сучасному світі цей пошук легко перетинає національні кордони. Це не виключно українське явище, але його масштаби в Україні, вони справді вражають. Окей, люди по всьому світу шукають кращої долі. Це зрозуміло. Але коли ми знову дивимось на Україну, то масштаби цього явища, ну, вони просто приголомшують. Давайте просто подивимось на цифри. Три мільйони двісті тисяч. Просто вдумайтесь у це число. Це ніби взяти ціле місто, як Київ, і його мешканці постійно працюють за кордоном. І це не тимчасові заробітки, а люди, що будують своє життя десь інде. І це, до речі, ще далеко не все, бо до цієї цифри треба додати ще сім мільйонів людей, які залучені до сезонних робіт. Разом це ж величезна частина активного населення країни, яка тимчасово, але регулярно виїжджає в пошуках заробітку. Так куди ж їдуть усі ці люди? Ну, географія тут, в принципі, досить логічна, переважно до найближчих сусідів. І от що цікаво, за останні роки відбувся величезний зсув. Польща стала абсолютним лідером, її частка мігрантів зросла втричі. Чехія та Італія також залишаються ключовими напрямками. Так, цифри справді вражають, але ж за кожною цією цифрою жива людина, ціла родина, її особисте рішення. Що ж змушує мільйони пакувати валізи? Давайте розбиратись у причинах. Знаєте, соціологи для цього використовують такі терміни, як фактори виштовхування і притягування. Звучить трохи складно, але насправді все просто. З одного боку, низькі зарплати і брак нормальної роботи в Україні буквально виштовхують людей. А з іншого, обіцянка кращих умов життя та майбутнього для дітей потужно притягує їх до інших країн.
І ось тут, дивіться, опитування показують одну, як на мене, дуже цікаву річ. Для більшості, виявляється, головна причина – це не просто гроші. Це надія на кращі умови життя загалом. Це прагнення дати краще майбутнє своїм дітям. Тобто це таке фундаментальне бажання якості життя.
Ну а ось вам і чиста, як то кажуть, економіка. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках мігрант заробляв у середньому в три з половиною рази більше, ніж працівник в Україні. Коли бачиш таку разючу різницю, вибір для багатьох стає, ну, практично очевидним, правда?
Окей, ми бачимо цю шалену різницю в зарплатах. Але чому? Чому вона взагалі існує? Щоб це зрозуміти, нам доведеться трошки зануритись в економічні основи, які й визначають усю цю динаміку. Тож давайте буквально на хвилину заглянемо, так би мовити, під капот економіки. Якщо ми розберемось у кількох ключових типах безробіття, стане набагато зрозуміліше, звідки в цієї проблеми ростуть ноги. Почнемо з найпростішого – фрикційне безробіття. Це, знаєте, коли людина просто звільнилась з однієї роботи і шукає іншу, кращу. Це абсолютно нормальний, навіть здоровий тип безробіття, він є в будь-якій економіці. А от далі йде структурне безробіття, і це вже значно серйозніше. Уявіть, закрився старий завод, а його робітникам потрібні зовсім інші навички для роботи, скажімо, в ай ті-сфері, що розвивається поруч. Ось цей розрив між тим, що люди вміють, і тим, що потрібно ринку, це і є структурне безробіття. І третій тип – циклічне безробіття. Тут усе просто. Воно напряму залежить від стану економіки. В країні криза, виробництво скорочується, люди втрачають роботу. І саме цей тип безробіття найсильніше виштовхує людей за кордон.
І щоб уже закрити тему з термінами, ось ще два важливих поняття. Маятникова міграція – це коли люди, наприклад, із Закарпаття щодня чи щотижня їздять на роботу в Угорщину і повертаються. А сезонна – це коли поїхали на кілька місяців, ну, скажімо, на збір полуниці до Польщі. Добре, ми розібрались, чому люди їдуть. Але що це все означає для самої України? І ось тут починається найцікавіше, бо відповідь вона як палиця з двома кінцями.
дев'ять і три десятих мільярда доларів. Просто послухайте ще раз. Це не бюджет якогось міністерства. Ні. Це та сума, яку українські мігранти переказали додому всього за один дві тисячі сімнадцятий рік. Це справжня фінансова артерія, що живить економіку.
А ось ця діаграма, вона допомагає по-справжньому усвідомити масштаб. Дивіться, сума переказів від мігрантів майже вп'ятеро більша за прямі іноземні інвестиції в економіку за той самий рік. Фактично, українські заробітчани стали найбільшими інвесторами власної країни.
Але за ці мільярди доларів доводиться платити. І ціна дуже висока. Країна втрачає найактивніших, наймолодших. Той самий відтік мізків стає не просто терміном, а суворою реальністю. І що ще гірше, майже половина цих людей працює не за фахом, поступово втрачаючи кваліфікацію. А це рана для майбутнього трудового потенціалу країни.
І ось ця фраза, яка базується на соціології, вона просто підкреслює, наскільки глибоко ця ідея, цей настрій уже вкорінився в суспільстві. Це вже не просто економіка, це, схоже, частина менталітету.
Отже, що ми маємо? З одного боку, колосальна фінансова підтримка, а з іншого – демографічна криза, що насувається. Куди веде цей шлях? І це, мабуть, одне з найголовніших питань для майбутнього України.
І ось він, головний парадокс. Трудова міграція – це водночас і порятунок для мільйонів українських родин, і тиха загроза для майбутнього всієї країни. І відповідь на питання, яке ви бачите на екрані, ще не написана. Вона пишеться просто зараз. І залежить від того, чи зможе Україна створити таке майбутнє, в яке захочеться повертатись її головному, її найціннішому скарбу – її людям. Дякую.